Відразу скажу, що ми з повагою відносимося до роботи журналістів-розслідувачів. Неодноразово їхні матеріали були підставами для початку розслідування Національним антикорупційним бюро, але в той же самий час в цьому розслідуванні є певні неточності. Євгеній Шевченко – це не працівник антикорупційного бюро, він ніколи ним не являвся. Це особа, яка давала згоду на конфіденційне співробітництво із Національним антикорупційним бюро по окремим справам. Все, що здійснювалося в рамках угод про співробітництво з антикорупційним бюро, це все виписано в рамках закону, здійснюється в рамках закону, і я думаю, що це також буде предметом оцінки службового розслідування, яке зараз проводиться. Декілька днів тому нам було розпочато службове розслідування. Ми очікували, що будуть такі певні нюанси після цієї передачі. Воно проводиться управлінням внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро України. Висновок цього розслідування після його отримання буде пред'явлено дисциплінарній комісії, якщо будуть підстави для притягнення до відповідальності працівників антикорупційного бюро. Також ми зацікавлені в тому, щоб максимально повно надати всі матеріали, які будуть необхідні колегам з Д Б Р, для того, щоб провести це розслідування. Ще раз хочу наголосити, що матеріалів, де була б переписка нібито пана Гладковського, нібито пана Жукова, цієї переписки в антикорупційному бюро не було. Зараз, на сьогоднішній день, для того, щоб і провести належним чином службове розслідування, і для того, щоб провести досудове розслідування у цих справах, потрібно все ж таки отримати і носії, там, де є ця переписка, і ті матеріали, які є в Генеральній прокуратурі. Я скажу, що ми не знаємо точну інформацію, що конкретно там знаходиться, але нам ініційовано питання витребування цих даних, <clears throat> цих, цих проваджень. Я сподіваюся, що після ці рішення будуть розглянуті і, відповідно, ці справи будуть передані до Національного антикорупційного бюро України. НАБУ не видавало, не видає, ніколи не буде видавати довідок про те, що підприємство являється чи не являється фіктивним, тому що це не входить в компетенцію антикорупційного бюро. Суть розслідування заключалась в тому, що ряд суб'єктів господарської діяльності нібито поставили на адресу Харківського бронетанкового заводу приціли для танків. От. І при цьому була наявна інформація про те, що ці приціли раніше обліковувалися як власність Міністерства оборони. От. І на причетність до цієї поставки перевірялося ряд суб'єктів господарювання, в тому числі ця фірма вже відома Optimus Specdetail. Всього в ході цього розслідування керівництвом Укроборонпрому на адресу антикорупційного бюро було зроблено чотири запити і, відповідно, було надано чотири відповіді. От. І В трьох відповідях із чотирьох це підприємство фігурувало як таке, що відпрацьовується на причетність до певних дій в рамках цього провадження. В той же самий час в другому листі, яке, на якому так акцентували увагу журналісти, цього підприємства немає. Другий лист був сформований на запит Укроборонпрому в частині конкретної інформації, яка вже встановлена по кримінальному провадженню. І було встановлено на час підготовки відповіді, що ці приціли, які була інформація, що рахувалася власністю Укроборонпрому, цим підприємством і ще трьома підприємствами не поставлялись на Харківський бронетанковий завод. І в зв'язку з цим в відповіді на цей запит було зазначено тільки ті підприємства, які поставляли нібито приціли, що мають номера ті ж самі, такі ж самі, як і приціли, які рахувалися за Міністерством оборони. Тому тут є певна маніпуляція, що нібито хтось виключив підприємство там, із списку фіктивних підприємств. Ми такого списку не ведемо, повноважень таких не маємо. Абсолютно не погоджуюсь з тим, що, що ця справа не розслідувалася. Якщо проаналізувати рух цієї справи, там дійсно зроблена велика робота, оглянуті танки, на яких стоять ці приціли. Зараз ми намагаємося вийти на, все ж таки на фінальний результат по цій справі. Впродовж дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років по справі, яка стосується Харківського бронетанкового заводу, постійно проводили розслідування, проводились десятки тимчасових доступів, десятки процесуальних слідчих дій, і це розслідування воно завжди знаходилось в активній фазі. От. Танки, які, на які встановлювалися приціли, детективи оглядали вже в зоні АТО. Тобто, в принципі, зроблена певна робота, яка зараз дозволяє нам рухатись до якогось остаточного рішення у цій справі. НАБУ – це єдиний орган, який притягував зараз, саме зараз за розкрадання державних коштів в сфері Укроборонпрому і взагалі в сфері оборони. І НАБУ – це єдиний орган, який притягував саме високопосадовців в цій сфері. Я просто нагадаю декілька справ, про які всі знають, але чомусь про них швидко забувають. Після того часу, який фігурує нібито в цій переписці, в НАБУ було проведено ряд резонансних розслідувань, в тому числі розслідування щодо розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах, там, де був затриманий заступник міністра оборони. Справа щодо керівництва бронетанкового заводу, Львівського бронетанкового заводу, де, до речі, також дуже схожа ситуація із Харківським бронетанковим заводом. Справа щодо керівника управління бронетанкових військ Міністерства оборони. На днях ви чули, що було затримано діючого і колишнього керівника державного підприємства «Укрспецтехноекспорт». Це те підприємство, яке входить в структуру, одне з найважливіших підприємств, яке входить в структуру концерну «Укроборонпром». Також детективами розслідувана справа щодо державного підприємства, підприємства «Авіакон». Це також велике державне підприємство, яке входить в структуру «Укроборонпрому». Тобто, фактично, чотирнадцять детективів, а я говорив багато разів про те, що у нас іде спеціалізація між детективами в частині розслідувань. Відділ детективів в складі чотирнадцяти осіб, це невеличкий відділ, провів розслідування, на які не спромоглася правоохоронна система перед цим. Для нас питання честі все ж таки дати відповідь на ці маніпуляції певні і просто, можливо, помилкові висновки. О, тому що наші співробітники, коли проводять ці гучні розслідування, про які я розповідав, вони дуже часто ризикують своїм здоров'ям, своїм життям, постійно перебувають під тиском, але роблять свою роботу. Тому ми готові забезпечити повний доступ до тих матеріалів, які будуть потрібні Державному бюро розслідувань, провести службове розслідування абсолютно незалежним слідчим підрозділом, яким є Управління внутрішнього контролю антикорупційного бюро, і дати відповіді на всі питання, які будуть.